Всім привіт! Це лот спонжів та рукавичок для миття тіла та обличчя бренду Livarno Home. В лоті представлені спонжики. Такий набір з 7 штук. Матеріал віскоза їхній та поліестер. Вони йдуть таких овальної форми. Їх можна прати. Їх буде 12 упаковок. Також є такі рукавички, 2 штучки тут. Так вони виглядають. Вони дуже приємні до тіла. Можна побачити їх розміри. Таких в лоті є 8 наборів. Всього буде 20 наборів. Собівартість одного виходить 35 гривень, а вартість лоту 700 гривень. Цей лот можна вже зараз замовити у менеджерів наших або на нашому сайті. А щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube канали та Viber канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!